Івано-франківці вшанували правоохоронців, що минулого року загинули в зоні АТО. Вертоліт, на якому летіли прикарпатці Петро Безпалько, Василь Семенюк, Володимир Лисенчук, Петро Остап'юк, Віктор Яков'як, Володимир Шереберяк та генерал Сергій Кульчицький, був збитий бойовиками. На панахиду прийшли побратими загиблих героїв та їхні родичі. Рідні кажуть, біль від втрати не вщух до сьогодні.
Сьогодні зранку пригадалася, звичайно, та втрата величезна, на душі знову стало так тяжко. Ну, за рік, що за рік? За рік нічого не змінилося, навпаки, ми, нам постійно про це нагадували, ми постійно були в цьому і нічого не змінилося, і краще не стало, звичайно, навпаки, воно біль є і вона буде. Дуже важко сприймаємо, що такі марні, просто марні втрати, тому що йде війна між великими чиновниками, така бізнесова війна, і гинуть просто невинні хлопці, і лишають сім'ї, дітей, сирот.
Родинам загиблих постійно допомагають, так сім'ї одержали квартири та грошові допомоги. У всіх школах, де навчались спецпризначенці, встановлені анотаційні дошки.
На сьогоднішній день поховано тринадцять працівників міліції. Крім цього, ще два працівники міліції ідентифіковані останки по експертизі Д Н К, які загинули в Іловайському котлі. Також один знаходиться, рахується як безвісті зниклий.
На річницю загибелі правоохоронців в Музеї історії міліції Прикарпаття відбулася експозиція, присвячена спецпризначенцям. В експозиції фото бійців, їхня амуніція, а головне – обгоріла зброя, яка була в беркутівців під час падіння вертоліта.
В такому стані вона, як є зараз на вітринах, в такому стані вона була зібрана. Автомати, то, що залишилося від автоматів, які вже неможливо ні відреставрувати, ні відкр-, від-, відремонтувати. Гвинтівка одна, снайперка. Страшний вигляд має ця зброя. Дуже страшний. І взагалі, я коли це брав взагалі в руках, то що я вже, як кажуть, прослужив стільки, і я собі просто не можу уявити, що ці хлопці уявляли тоді, коли падав цей вертоліт.
Також рідні та побратими полеглих героїв поклали квіти на могилах правоохоронців.